Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. З Білого дому представник апарату радника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Пайл розіслав на адресу координаційної платформи донорів до Офісу президента України та до українського уряду листа із пропозиціями реформ, які має здійснити Україна найближчими місяцями, щоб розраховувати на подальшу допомогу. Лист є насамперед проектом таких реформ, і його зміст не може вважатися великою сенсацією. Представник Білого дому перераховує ті реформи, про які українська громадськість говорить десятиріччями, і які стали втілюватися в життя після перемоги Майдану 2013-2014 років. Останнім часом багато хто піддає сумніву необхідність проведення подібних реформ, а також гальмує їх, підміняючи швидше реформаторськими гаслами, ніж реформаторськими діями. Однак те, що може відбутися, коли маєш справу із українським суспільством та українським виборцем, ніколи не втілюється в життя, коли ти маєш справу із західними кредиторами, які думають насамперед про те, щоб гроші, які видають вони від імені власних платників податків, реально йшли на економічні зміни, на демократизацію, на побудову ефективної держави, яка буде працювати для громадянина, а не для того, кого цей громадянин обирає до президентського офісу чи до парламенту. Ці прості і очевидні у цивілізованому світі істини в Україні для багатьох досі виглядають якоюсь насмішкою над політичним життям, адже багато хто розуміє його як можливість потрапити до влади, дуже часто у вигляді так званого нового обличчя, щоб надолужити те, чого подібні люди не можуть зробити, коли не знаходяться на відповідальних посадах. І короткі періоди, коли при владі в Україні знаходяться представники демократичних сил національного спрямування, як правило, завжди перериваються на період, коли владні функції виконують ті, хто сприймають їх саме як сатисфакцію за невдалі роки попереднього життя. Ось цю сумну естафету, яка, можна сказати, стала символом української державності останніх десятиріч, і намагаються перервати наші західні кредитори. І я неодноразово підкреслював, що в ситуації, в якій опинилася Україна сьогодні, Не вдасться відмовитися від реформ, якими б не були справжні бажання тих, хто знаходиться при владі в Україні, якими б не були бажання українського суспільства. Але й для того, щоб вижити, просто елементарно вижити, доведеться зробити все, що пропонує нам Захід. І стати, врешті-решт, звичайною, цивілізованою, демократичною європейською державою. Державою, яка зможе вступити до Європейського Союзу не тому, що їй співчувають у зв'язку з трагічною війною, а тому, що її стандарти управління і життя не відрізняються від стандартів сусідніх країн. Так що лист є промовистим ще й тому, що він свідчить, у Сполучених Штатах тепер навіть не розглядають можливості поразки України на полі бою. Впевнені, що українська державність збережеться і бажають, щоб ця державність, як державність країни-союзника Сполучених Штатів, Європейського Союзу, країна, яка прагне стати частиною цивілізованого світу, була державністю демократичною, державністю цивілізованою, державністю позбавленою корупційних механізмів, державністю, де суд не керується з кабінетів у виконавчій владі і тим більше не є знаряддям корупції і принижень. В листі не дуже багато говориться про демократію. Однак я думаю, що тема повернення до демократичних норм також є вагомою частиною тих перемовин, які сьогодні українці можуть спостерігати, коли стежать за перемовинами своїх керівників із лідерами країн цивілізованого світу. Лист може вважатися одним з реальних результатів перебування президента України у Сполучених Штатах, його зустрічі із президентом Джозефом Байденом, попереднього візиту до Києва державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Це тепер та реальність, про яку я неодноразово говорив. Реформи, які будуть здійснюватися навіть під час війни і допоможуть Україні у післявоєнний період мати і компетентну владу, і цивілізовану державу, і чесний суд, і незалежні медіа – все те, на що українці заслуговують, навіть коли вони за це не голосують. Ну і, звичайно, позбудемося олігархів. Олігархічний реванш, який став одним з символів останніх років, має бути подоланий, якщо не українськими зусиллями, так зусиллями наших західних друзів. Те, що Ігорю Коломойському, який зіграв відому роль у подіях 2019 року, тепер доведеться продовжувати знаходитися у слідчому ізоляторі, незважаючи на те, що на поруки одіозного олігарха намагалися взяти не менш одіозні так звані журналісти, того телеканалу, який належить йому і кілька разів відігравав драматичну, я б сказав, трагічну роль в українській історії, це також один з важливих символів сьогодення. І те, що повідомлення про те, що олігарх залишиться у ізоляторі, прийшло якраз тоді, коли вдалося оприлюднити американські вимоги щодо українських реформ, також демонструє, хто потроху починає нагадувати про те, як виглядає цивілізована держава. Держава, в якій олігархічний реванш не привід для гордості, навіть якщо це гордість десятків мільйонів людей, а привід для сорому і усвідомлення майбутніх трагедій. До речі, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден також сьогодні відправив один важливий лист. Не тільки до Києва, як бачимо, йдуть листи, але й до Єревану. Очільниця USAID Саманта Пауер, який знаходиться у Єревані, передала такого листа президента Сполучених Штатів прем'єр-міністру Вірменії Ніколу Пашиняну. Листа із словами підтримки від американського президента, із словами підтримки демократії у Вірменії і необхідності подальшого будівництва демократичних інституцій в цій колишній Радянській Республіці. Те, що лист президента Сполучених Штатів був оприлюднений на тлі жорсткої критики на адресу Ніколи Пашиняна, з якою виступили бандити з Міністерства закордонних справ Російської Федерації, також багато про що говорить. Що у цивілізованому світі цінують насамперед демократію і намагаються на її засадах знайти інструменти врегулювання конфліктів навіть у таких складних регіонах, як Південний Кавказ. Коли американська гостя була у Єревані і знайомила прем'єр-міністра Вірменії з цим важливим листом, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та президент Азербайджану Ільхам Алієв зустрічалися у Нахічевані, щоб продемонструвати власні союзницькі взаємини. І якщо очільникам цих двох країн вдасться утриматися від ідеї порушення суверенітету і територіальної цілісності сусідньої Вірменії, тоді можна буде сказати, що у Південного Кавказу, навіть на тлі трагедії, що відбувається із вірменським населенням Карабаху, з'явився шанс до порозуміння і примирення. І дуже хочеться сподіватися, що Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу будуть сприяти цьому шансові і незастосуванню сили країнами регіону. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!